Вітаю на каналі Koser 3D. Сьогодні буду створювати нову лапку для перемикача SRAM AXS для свого гревела. Цей варіант є попереднім. Я надихнувся виробником Ceramic Speed. Думаю, в велосипедній спільноті його всі знають. Цікава форма їх, тож мені сподобалось, і я вирішив зробити собі, змоделювати і надрукувати відповідно такий перемикач. Сподобалась форма і ідея сама такої легкої, цікавої лапки. Тож я створив модель цієї лапки, зняв всі розміри з оригінального перемикача і додав свої. Тут були змінені направляючі ролики. Я їх збільшив від стандартних, стандартні там 14 і 12 зубів, щось таке. Я зробив на 18 і на 14. Зірочки надрукував із поліаміда, армованого скловолокном, а саму лапку з ppa-cf, тобто армованого карбоновим волокном. На сторінці в Instagram я розповідаю про цей матеріал, це дуже міцний, один із найміцніших матеріалів для 3D-друку. Так от, з цією лапкою я проїхав вже 1300 км, працює бездоганно, все супер, красиво, подобається, але хочеться чогось нового. І я побачив фотографію іншого перемикача, лапки перемикача. Оцю. І вона мене вразила. Мені захотілося також зробити отакий великий підшипник Hollow Sprocket, мабуть, вони його називають, ага, Hollow Pulley. І я пішов моделювати. Зараз покажу, як це виглядає. Фінальна версія виглядає саме так. Синій колір цих зірочок, так як в мене велосипед має синій фіолетовий колір, в залежності від того, як падає світло на нього. Заклав підшипники 6806, це маленький оцей, і 6809 великий. Зараз покажу, як воно виглядає. Зсередини отак воно є. Додав зазори в необхідних місцях, упори для підшипників. Спроектував ось таку кришку на різьбі, щоб підшипник не вийшов з місця посадки. Додав декілька отворів для дизайну і для облегшення конструкції.
Ну, отак цей підшипник виглядає. Я думаю, можна йти в слайсер і запускати друк. Додав моделі до слайсера. Матеріал, як я і казав, буду використовувати ppa-cf. Його особливість, він друкується з меншими швидкостями, 60-80 зменшені. Температура 300 сопло, невеличкий обдув моделі і бажано Chamber Temperature додати для кращої адгезії шарів. Подивимося, що виходить після слайсингу. Переключаюсь на Line Type. Я вже додав підтримки. Модель з цієї сторони доволі складна, особливо для цього матеріалу, тому що він дуже сильно має адгезію між шарами, і навіть підтримки сильно прилипають одна до іншої, і дуже складно їх відірвати потім. І поверхня стає не зовсім рівною, тому її треба ще доопрацьовувати, зачищати. Також додаю іронін, оце для кращої гладкої поверхні, красивої. От, особливо це важливо в місцях посадки, отут на підшипник, ну а тут для зовнішнього вигляду. І все. Запускаю друк. Також, якщо ви знаєте, які матеріали найкраще підійдуть в якості підтримки для ppa-cf, пишіть в коментарях, залюбки використаю в своїх майбутніх проєктах. Тому що зараз якраз я шукаю варіант, чув, що може використовуватися ASA або ABS. Той ABS, який в мене є в наявності, не підійшов. Хочеться спробувати якийсь інший матеріал, тому що, як я казав, підтримки дуже складно відриваються. Ідеально зробити їх з іншого матеріалу, так як я друкую з tPU, там, де в якості підтримки використовується PLA, пластик, і все, і воно дуже легко, і форма виходить ідеальна. До речі, зірочки для цього перемикача я друкував саме так. Підтримка PLA і основний матеріал це tPU. Ну все, друкуємо і покажу, що вийшло.
Перед тим, як перейти до того, що вийшло з друку, покажу вам оригінальні запчастини, котрі стояли на перемикачі SRAM. Оце сталеві версії GX, важкі і дуже прості на вигляд. Тож, після них я спроєктував попередній варіант ніжки перемикача. Оце він. Пройшов вже 1300 кілометрів. Надрукован також із ppa-cf. Але тут, звісно, інша конструкція. Надихнула мене компанія Ceramic Speed на таку форму. Працювало добре. Тут встановлені стандартні підшипники, тільки ролики більші, ці зірочки, 18 і 14 зубів. І скорочена оця відстань з 93, здається, в оригіналі до 80 мм. От, а цей трикутник залишився по оригінальним розмірам. Тут я впаяв різьбові вставки, щоб все трималось дуже добре. Воно і трималось, але хочеться чогось новенького. Тому я надихнувся деякими фотографіями в інтернеті, варіантів цих лапок і почав проєктувати. То, як я вам показував на початку ролику в solidworks. Це були одні із перших прототипів. Ідея зробити великий ролик тут і тут, і мати такий великий отвір всередині. Так, отак виглядають один із перших прототипів. Також викручується гайка, котра спирає підшипник, ну, тільки вона з іншої сторони повинна вкручуватися. Тут трошки з розмірами не співпало. І тут була дуже мілка різьба, тому воно не пішло. Тож я це викинув. Зробив наступний варіант. Це вже був один із кращих. Також гайка. І тут же... Ні, тут ще теж маленька різьба. Тож я її потім зробив більшу, покажу. От додав отакий виріз. Коли поставив перший варіант, той червоний, то захотілося щось в формі поміняти. Тож додав цих трикутників. Тут так само гайка. І це вже предрелізний, так би мовити, варіант.
Теж тут пододавав, тут вже велика різьба спеціально для пластику. В SolidWorks є можливість вибирати різьби для пластикових з'єднань, для пляшок, наприклад. От я її вибрав. Але змінив для себе крок і діаметр отвору, на який вона буде вдягатися. Були деякі зауваження, хотів оце прибрати в фінальній версії. Тут ця частина трохи чіпляла перемикач, сам перемикач. Тому я її посунув трошки сюди вліво. Ну, зараз подивимось, що вийшло. Бо так воно виглядає в зборі. Це прототип, котрий працює. Це простий ПЛА, але цікавий колір, той, що в мене був, тому я його використовую для прототипів. Отак виглядають зірочки. Зірочки, ідея була ще надрукувати не з нейлону, як раніше я друкував в білому варіанті тут. Тут нейлон використовується PA6 армований скловолокном, як в більшості виробів для шестерень всіх виробників. Захотілося надрукувати із твердого tpu. Це tpu для AMS, в нього твердість там в районі 76 одиниць. Все працює. Вже змінна форма. Давайте знімемо його і поставимо той, що фінальний варіант. Знімається воно, розбирається все доволі легко. Тим паче з цим варіантом, де є тільки два болта фактично. І так буває, але тут не складно. А нам треба буде зняти ще звідси підшипник. Обидва. Додав два таких роз'єми для цього ключа. Інакше складно було до кінця закручувати і відкручувати відповідно. І хотілося, щоб ця гайка була в рівень з шестернею. Ну, за рахунок того, що цей ключ має обмежену ширину розкриття, то прийшлося зробити її трошки вужчим, не на протилежній стороні. Але і так працює.
Його треба буде вкрутити в нову і, відповідно, додати різьбову вставку, впаяти, щоб воно трималось міцно. Такі зірочки, закриті підшипники 6806 цей і 6809. Ну, на жаль, не було закритого пластиком, тільки метал. Ну, для прототипу і для випробувань буде достатньо і цього. Зірочка закрита з цієї сторони. Ідея, щоб вона була саме синя, так як рама велосипеда фіолетова, синя, в залежності від сонця, котре на ній попадає. Так от, перейдемо до фінальної версії. ppa-cf 230 чи 240 градусів витримує. Дуже міцний, один із найміцніших пластиків для друку. Якщо ви бачили у мене на каналі в Instagram, там були вироби, котрі я показував. Така гаєчка. Тут товщина 0,8 мм. Ну, вона навіть не відгинається або майже не відгинається. Що, поставимо перші підшипники і далі перейдемо к гайкам. Це може бути доволі складно. Ну, ні, доволі легко. Я думаю, тут буде більш щільна посадка. Ну нічого, там у нас є гайка, яка закриває, тому не страшно. Ну, тут ще легше стало. Ну нічого. Доволі жорстко заходить, так це тертя прям. Думаю, не буде можливості відкрутитись. Тут вона повинна бути вертикальна. Далі встановимо на сам перемикач. Тут процес встановлення доволі простий. Пружинка повинна заходити в цей отвір і далі зажиматися тим болтом М5. Вставляю спочатку її. Наживляємо болт.
Думаю, достатньо. Тепер треба прокрутити один оберт. Вставити оцей фіксуючий болт. Звісно, я впаяю різьбову вставку сюди, але для тесту цього буде достатньо. О, воно так туго обходить. Зараз впаяю і покажу, що вийшло. Ось ця різьбова вставка під М4. Перевіримо, як воно викручується. Ідеально. Все стає. Повторюємо процедуру з перемикачем. Пружинка, отвір. Так. Спочатку закриємо болт, щоб вона нікуди у нас не дівалась. Робимо один оберт. Вкручуємо стопорний гвинт. І так воно все разом виглядає. Друк був, тут ще іронію я додав, робить гладку поверхню. Ну, подивимось, як зараз воно виглядає на байку. Вдягнемо ланцюг. Ланцюг був зварений, тому, можливо, трошки буде його треба розробити. До речі, був зварений в віскоплаву на відео, попередньому відео. Якщо цікаво, обов'язково подивіться.
Перемикає чітко, без нарікань. Залишається виїхати на вулицю і зробити тестовий райд. Пишіть в коментарях, як вам такий перемикач, чи потрібно щось додати, на вашу думку, змінити форму, чи залишити так, як є. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь, ставте лайк, щоб бачити більше такого контенту. Підписуйтесь також на Інстаграм, там я покажу, як ця лапка перемикача поводить себе в реальних умовах.